Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас субота. На годиннику 10 практично ранку. Я ще поки в Стрижавці. Взяв таке замовлення по 838 з гостевії на 600-річчя. Там за 200 з копійками. А саме, аж самому цікаво стало, <clears throat> 218, щось дуже мало. Прийшла смс, що на 838 повисилися тарифи. Я зайшов, дивлюсь, 50 гривень мінімалка. Ну, думаю, оце то повишення, звісно, да, мощніше таке, знаєте. Ну ладно, це таке. Хоч трошечки вже, знаєте, там, де написано, колись було 9 за 90, то зараз 9 за 100, за 110 там, здається. Тобто є якесь трошки, якісь такі, знаєте, здвиги. Мінімалка, можливо, не зовсім там виросла, але 9 за 90 колись було, а зараз, типу, 9 за 110, то це нормально. Таке, знаєте, вже почти виїжджав з Стрижавки, дивлюсь, прийшло ось таке замовлення на 600-річчя. Чого би і не поїхати. Там вийде десь разом з подачею 10 гривень за кілометр. Ну, це непогано, я рахую. Ну, якось так, друзі, їдемо на 600-річчя, вже включимося. І сьогодні в планах попрацювати там 3 або 4 години по саме 838. Я обіцяв, що вчора чи коли я говорив, що цілий день по готівці і подивимося, скільки чаю вийде. От сьогодні ми рахуємо чай. І сьогодні ми рахуємо тільки один 838. Bolt, Uber, нічого не запускаємо, тільки один агрегатор у нас сьогодні це 838. Привіз людей на 600-річчя. 218 гривень було до сплати, а дали 220. Ну така, знаєте, чаюха, як для того, що я забрав їх з таких хащів, бляха. 2 гривні чаюхи — це просто знущання. Ну, як би не було, 2 гривні. Десь якась буде сьогодні в нас отдільна строчка. 2 гривні йде в чаюху. І виходить, скільки це? 50 гривень йде на збір. Вчіться, друзі, як треба з другої рушати от зараз. <laughs> Це капець. Не хотів з другої рушати, але получилось так, що рушив.
На генерала Арабея я зараз, друзі, завершив наступне замовлення по 838. Получилось у нас 55 гривень до сплати. Мужчина дав 60. Получається 5 гривень в чай і 12 гривень в скарбничку. Наступне замовлення вже є. Воно виглядає ось так. Вулиця Єрмака і на вулицю Чорновола за 59. Ну, знаєте, тарифи підвищено написано. Оця поїздка, що була тільки що, вона 3,5 кілометра довжиною і 55 гривень всього-навсього. Тобто, ну, трошки багатенько, якщо чесно. Ну, на других агрегаторах, таких як Bolt, наприклад, в економії, то 55 гривень це якби мінімалка. Там, і якщо це вже 3,5 кілометра, то це вже, друзі, ну, аж ніяк не мінімалка. Це вже такий нормальний шлях ти проїжджаєш, 3,5 кілометра. Яка ж це мінімалка? До 2 кілометрів, да, це ще мінімалка. Все остальне це вже, друзі, не мінімалка має бути. Ну, 838 думає інакше трошечки. Так, їдемо за клієнтом, працюємо далі. Романа Балаби, це в нас Громова і ринок Урожай. Беремо. Перед цим було замовлення на 59 гривень. Хлопчина дав 60, тобто гривня йде в чаюху. І скільки там? 12 гривень в скарбничку. Не приходиться чекати, бачите, замовлення, друзі, є одне за одним. Я коли оце привіз на 600-річчя людей, то я не міг, я хотів постояти, типу, записати відео. І мені тупо я не встиг убрати оцей магніт, і мені одне за одним, одне за одним. Я вже виключив інтернет. І вже, щоб відмінити, знаєте, вже без інтернету тупо відмінив. І щоб мені більше нічого не приходило. Це, звісно, капець. Навала така, що немає як навіть кнопку нажати. <clears throat> Так. О, нас пропускають. Нам треба, я так розумію, на розворот. Чи на поворот? На поворот, думаю.
Доброго дня. Важко трошки з вами, з вашими, точніше, диспетчерами договоритися.
Що було?
Кажу, Громова 11А.
Вона мені якогось Бомова каже, я кажу, ні, Громова.
Бобова.
Потім ще якийсь мені адрес розказує, я кажу, Громова, це напроти школи. Я кажу, ну я відки знаю, тут кажу, я ремонт роблю тут, я не знаю, чи тут школа є, чи тут дитячий садик, чи що то. Вибачте, від мене трошки перегар, бо вчора трошки посиділи.
Нічого.
Я кажу, Громова 1А, я вам конкретний адрес сказав, куди мені відки мене треба забрати і куди мені треба їхати. Добре, все, очікуйте. А куди ви ще будете їхати? Я кажу, на Урожай буду їхати. Все, нема конкретного адресу, на Урожай, ринок Урожай, все, весь адрес. Ну добре, очікуйте таксі. Деколи доколопуються.
Поняв, вона просто перейменована, ця вулиця. Вона зараз Романа Балаби. А стара назва Громова. Через то, може, вона, типа, тобі говорила, там щось Балаби, Балаби, бля.
Да. Я їй конкретно сказав, Громова 11А, все. Там ще навіть вивіска так до сих пір висить.
Да.
Я відки знаю, чи вона переіменована, чи не переіменована. Вони би краще щось зробили в країні, а не, блядь, вулиці переіменовували. Щось непонятне мені. О. Охуеть.
Нормальний пацан, бля. Чо ні?
Сигналки йому. Блядь, колеса попробивати, охуєнно, блядь, став теж. Думаю, що на БМВ і може тут стояти де хоче. Думаю, що на БМВ і може тут стояти де хоче. Не люблю таких людей, що...
Дивіться, скільки замовлень висить на Стрижавку, друзі. Ну я ж на Стрижавку ще поки не збираюсь, тільки пройшла зараз рівнесенька година, як я працюю. Значить, 57 гривень було до сплати. Хлопчина дав мені 200, я йому дав 140 здачі. 3 гривні навіть не шукав, ми там з ним розговорилися трошки, то в мене навіть немає йому дати ці 3 гривні. Я щось не підготовився, якщо чесно, до готівки. Але, ну таке. Значить, 3 гривні йде в чай і 12 гривень йде в скарбничку. На цьому місці було ДТП в мене. Хто знає, хто не знає, відео вставляв колись, розказував про нього. Наступне замовлення. Ну ти чудиш, друг, звісно, капець. Я розумію, що ти хочеш пропустити його, але ж ну, він же ж моргнув вроді. Наступне замовлення, друзі, є вже з гімназії на Бортника. Я приїхав трошки не по тому адресу. Ну як, типу, по тому. Тут є центральний вхід, а є боковий. Я поїхав на боковий, так як показує карта. Привик, знаєте, до цих міток на Uber, на Болті. А тут, бачите, тут свої правила.
Значить, це в нас на Юності за 66 гривень. Мене вже чекають, я їду. До речі, вчора чи сьогодні зранку Юрій Кольцов скинув соточку на шашличок. Вона йде в нас не в збір, а в шашличок, так як він написав. Юра, спасибо, підтягуйся. Я знаю, що ти вже будеш, 100%, ти вже відписав в чатіку. До речі, друзі, в чатік підтягуйтесь, силочка в описі. Там не тільки про збір, там про все. Там наша тусовка таксішна. Силочка в описі, підтягуйтесь. 66 гривень було до сплати, друзі. Получилось так, що вона дала 70. Я вже думав, о, 4 гривні чаюхи, але дивлюсь, вона чекає. У мене нема 4, я їй дав 5. Тобто мінус 1 забирається з чаюхи. Да, і таке буває. Ну, знаєте, десь плюс, десь мінус. Коротше, головне, щоб було удобно. І 65 гривень, це у нас 13 гривень, прямую в скарбничку. Наступного замовлення в мене поки що немає. Такий якийсь скудноватий трошки ефірчик, 15 замовлень всього-навсього. Але зараз такий час, 11:30, якби, ну, взагалі не мало би бути ніяких замовлень. Це ж тухлий час, наскільки я пам'ятаю. Але щось висить, але немає нічого поблизу, знаєте. Тобто десь треба шукати якийсь тіньочок на якійсь розвилочці і там собі сидіти, чекати щось у радіусі 1 кілометра. Ну, одного, півтора, десь так. Того, що замовлень, в принципі, хватає, щоб такий радіус чекати. <clears throat> Можна їхати вже було б і по 2 кілометрах, але, ну, не варто. Можливо, зараз щось ще почитаю, якісь коменти, там підписую туди-сюди. Коротше, є чим зайнятися. Так, підчекав буквально одну хвилинку і є замовлення з подачею 1 кілометр, маршрут 5, тобто 6, загалом за 70 гривень. Це у нас храм святителя Луки Кримського. А де ж він знаходиться? Ага, я зрозумів. Це ось вище по Юності, там де районна лікарня. Прямуємо. Так, продовжили маршрут з цієї точки, з бульвара Свободи 2 на МРЕВ. Диспетчер сказала, що 121 гривня буде повний тариф, і я вже попередив дівчину про простій, того що я знаю, як воно буває. До речі, а чого я зараз не можу включити простій? Ага, все, включаю простій, простій пішов.
Сказав їй, що десь по 3 гривні виходить хвилина простою. Вона спитала, а що там сразу йде простой, чи десь 5 хвилин дається халяву? Да, 10 хвилин дається халява, щоб я тут стояв, тебе чекав. <clears throat> Коротше, не знаю, прийде вона чи не прийде, друзі, така якесь таке передчуття. Бо вона сама з Тульчина, говорила по телефону там з кимось. Я чув, можливо, таке буде, знаєте, що вона собі викликала таксі, зараз почапає, не прийде, і потім Бог його знає, коли вона в слідуючий раз приїде в цю Вінницю. Ну таке, сидимо, чекаємо, можливо, все буде окей, я наговарюю на неї. Да. 148 гривень було замовлення. Разом з простоєм, виходить, десь 30 гривень накапало простоя. Не було її десь хвилин 9, може 8. Коротше, нормально так накапало. І вона ще приїхала в сервісний центр сюди в МРЕВ і каже, давайте ще, типа, далі поїдемо з вами. Я кажу, хорошо, але вже, типа, без цієї фігні, без 838, того, що вона не знає, чи буде вона зі мною їхати, чи не буде. Коротше, взяла мій номер, виходить, і набере мене в течение 5 минут. Бо їй, типа, просто взяти талончика. Ну, коротше, видно, знаєте, як люди з села приїхали і типа, для них там визвав, якщо таксі, то ти, типа, ну там, наприклад, одна машина в них таксує, вони собі знають його номер, цього челіка, і вони, якщо, наприклад, беруть його, то вони стараються його не просрати, тобто експлуатувати скільки їм там треба. Ну, це ж вони, типа, не привикли так, що, знаєте, там одного таксиста відпустив, другого визвав там і так далі. Ну, хай так, в принципі. Я так глянув по ефіру, з цієї місцевості немає нічого, плюс мені там треба трошки посидіти, щось поскидати з відеореєстратора, коротше, та й мені, в принципі, такий варіант підходить, знаєте, там 5-10 хвилин мені почекати і поїхати далі, якщо вона ще набере, звісно. Номер то я їй продиктував, вона говорила. Таке, скільки там вийшло? 2 гривні в копілочку це чай. І виходить скільки? 30 гривень в скарбничку. Да. Їхав сюди, такий якийсь затупок був на перехресті до МРЕВ, що це капець, от зараз я вам покажу. Та що він затупив щось таке?
Так як я, мабуть, їздив.
Зелений горить, блин, 5 секунд, а він стає.
Да, про що цей челік думав, я навіть не можу поняти. Щось, типа, там з кимось говорив чи що. Ну йому ж видно, що ще ж 5 секунд там чи 6 секунд світлофора було. Це, звісно, капець. Позвонила тільки що ця клієнтка, зараз я її забираю і ми їдемо кудись, не знаю куди поки що. Питаю в неї, а куди їхати? І вона каже, на Київську 168. І я по цифрах приблизно розумію, що це водоканал. Кажу, це десь на водоканал чи що? Вона каже, ну да, це якраз там. І я такий, все, в мене, коротше, дивлюсь на годинник, а там було якраз 12:30. Ще би працювати 1,5 години, друзі, але <laughs> ви знаєте мою слабость. Я тільки близько додому, все, треба десь тікати. От дивіться, немає по 838 ще ніякого такого близького замовлення. 80 гривень я з неї взяв. Там було, ну я на МРЕО відкрив, виходить, карту, дивлюсь 6 кілометрів. Ну думаю, ну а що з неї брати? 80 гривень буде якраз нормально. Хоча я міг стати скільки захочу, але, ну, типу, таке. 80 це якраз чітко, без комісії, без нічого собі поїхали і все нормально. Наберу водички зараз і прямуємо в Стрижавку. Виставив я 5 кілометрів подачу, виставимо ще зараз болт в Стрижавку і будемо прямувати саме туди. А, 80 гривень. 80 гривень це у нас скільки виходить? 16 гривень прямує в скарбничку. Чаю не було. Ну, типу, вона дала 100, я дав 20, все, який чай може бути. Хорошо. Ну що, друзі, нічого так і не знайшло на Стрижавку. Десь минут 15 я тут проігрався. Нічого нема. Придеться їхати пішачком. Ну, не пішачком, а пустячком. <laughs> О, час дня, коротше, зараз. Оп, нічого собі. Поїхали, поїхали. Не казись, я про пішки взагалі то пошутив. Підведемо підсумки, друзі, а що робити? Ой, холодочок, що ж я тут не стояв, а там стояв. Так, 838, получилося у нас 603 гривні, плюс 80 і плюс 80. Ну, типу, це клієнтка 838, питань нема. Але в статистиці її немає. Так, значить, 680 плюс, я думаю, 15 гривень, да, там чаю було. <laughs> Коротше, ось такий чай, друзі. Так що можна і без нього обійтись, я думаю. Так, плюс 15 гривень чаю. Дорівнює в нас 695 мінус 12% у нас поки що комісія така.
І це вийшло 611 гривень за 3 години. Паливо у нас так, було у нас 85, зараз 32. Це у нас 50 кілометрів, тобто мінус 100 гривень. Ну і вийшло 500 гривень за 3 години. Ділимо на 3. 170 гривень продуктивність, друзі. Така собі, знаєте, слабенька продуктивність. Плюс до цього всього треба думати про те, чи вийде клієнт, чи не вийде, чи він там є, чи його нема. Коротше, 838 показав, що не варто катати його як постійний агрегатор. Тобто, навіть попри те все, що написали сьогодні, що підняли тариф, ну, підняли його не набагато. Ну так, трошки на дальніх поїздках буде, типу, ощущатися, а так мінімалка то не сильно і підняли. Та й взагалі, здається, і не підняли. Можливо, було 48, стало 50. Ну, це таке вже діло. І то, сама мінімалка на нормальних агрегаторах це 2 км, а тут 3,5 і 55 гривень. Ну, це ж тут 3,5 для Вінниці це практично через весь город <laughs> проїхати. Коротше, друзі, завтра вже зустріч. Ну, тобто ви вже дивитесь відео його сьогодні, то це сьогодні вже зустріч, виходить, на 2 години дня. Так що, хто дивиться зранку, підтягуйтесь, 2 години дня, 18 число, неділя. Я думаю, що кусочок м'язка вам перепаде, це 100%. Того що в прошлий раз було тільки 3 людини, цей раз, можливо, і нікого не буде. Ну як, верніше як, Юра написав, що 100% буде, а це той, хто був прошлого разу. І я надіюсь, що товариша теж підтягну одного з собою. <clears throat> Тобто вже мінімум 3, як в прошлий раз, нас буде. Ну, підтягуйтеся, беріть якийсь цей, як його, кофійочок, там, бо я кофе не буду брати з собою. Хто не буде спиртні напої, може хтось на таксі приїде, та може якогось пивка бахнути. Це таке діло. Це вже хто захоче собі, той то буде пити. А м'яско з мене, там хлібчик, це все до м'яска, до мангальчика, мангальчик, все з мене, коротше. <clears throat> Так, друзі, підвели ми підсумки. Телеграм-канальчик, підписуйтесь. Не канальчик, а чатик. Там вже майже 30 чоловік. От активність така, що капець, не встигаю читати сообщення, вже між собою там щось люди обговорюють. Коротше, активність росте. Так що підписуйтесь, будете теж в нашій тусовці. Ну, в принципі, все. Основне вже сказав, так що, друзі, до завтра.